Всем добрый вечер. Присоединяйтесь. Ждем, пока вы... Всех ждем, кто к нам присоединится сегодня. Всім добрий вечір. Можете посилати мені лайки, помахати, я вас всіх бачу. Добрий вечір. Хто в нас вперше, доєднуйтесь до нас. У нас сьогодні прямий ефір з кафедрою комп'ютерні науки. Зараз ми запросимо Юлію Миколаївну, завідувачку кафедри комп'ютерні науки. Юлія Миколаївна, ви з нами? Так, секундочку. Миколаївну запросили. Добрий вечір, Юлія Миколаївна.
Добрий вечір, добрий. Сподіваюсь, мене видно, чутно.
Вас видно, чутно, все добре. У нас багато, 11 чоловік. Доєднуйтесь, доєднуйтесь, ми вас чекаємо. Сьогодні ми поговоримо про те, навіщо вам навчатися, взагалі здобувати вищу освіту. Навіщо вам, може, ви вже визначилися, хтось ще визначається зі спеціальністю, за напрямом, за вищим закладом, за навчанням в якій країні. Так от сьогодні ми хочемо довести, що потрібно здобувати освіту вищу в нашій країні, в Україні, підіймати нашу країну. І сьогодні трошечки розповімо вам про кафедру комп'ютерні науки. Так, Юлія Миколаївна?
Так. Кафедра інформаційних технологій. Доброго дня, я тут уже переключаю, навірно, скажімо так, на себе трошки увагу. Мене звати Юлія Миколаївна, я завідувач кафедри інформаційних технологій. Спеціальність, яка в нас є на кафедрі, така технічна, це комп'ютерні науки, 122 спеціальність. Цього року ми здійснили вже перший набір в магістратуру. Тобто у нас такий вже повний набір щодо бакалаврата і щодо магістратури. Я думаю, що більшість з вас це ті, хто хотять, принаймні думають над тим, щоб отримати вищу освіту саме бакалавру. Якщо якісь будуть питання щодо магістратури, я теж буду рада відповісти. Я починаю, якщо будуть у чаті якісь запитання, я думаю, що Надія Миколаївна мені їх задасть і ретранслює.
Добре.
Отже, коротенько трошки про нашу спеціальність. Навчаємось ми 4 роки, бакалаврат 4 роки, і, як я завжди розповідаю своїм студентам, це те, що у нас такі три основні речі, які ми вивчаємо. Та перше – це, звісно, іноземна мова, власне, переважно англійська мова. Студенти вивчають її 4 роки, і в кінці третього курсу вони здають державний іспит з іноземної мови. І, власне, ну, минулий рік трошки дещо змінив у вступній кампанії як на бакалаврат, так і на магістратуру. А раніше для вступу на магістратуру необхідно було здавати тест з іноземної мови, такий не нижче, ніж B2, тому наші студенти, вивчаючи протягом 4 років і, власне, здаючи екзамен на третьому курсі навчання, вони такі знання здобувають. Тобто, перше, це іноземна мова, коли студентів розділяють за їх знанням і викладають вже досвідчені викладачі нашим студентам. Другий момент – це, звісно, математика, на технічній спеціальності без неї нікуди, але, як то кажуть, ми її, звісно ж, вивчаємо, тому це необхідно. І третя складова – це, власне, саме IT або комп'ютерна складова. Я трошки розповім, що вивчаємо, коли вивчаємо і, напевно, там, на що ми його вивчаємо, ким можна працювати, з ким у нас є, з якими компаніями є такі тісні зв'язки з IT-компаніями, і на що можуть претендувати, власне, наші студенти університету імені Альфреда Нобеля, які міжнародні можливості є, якщо у когось є бажання там семестр за кордоном відвідати, чи якесь там стажування і так далі, тому, як то кажуть, це попереду. Отже, те, що стосується комп'ютерної складової, основним елементом, основною мовою такої, ті, що вивчають наші студенти, це Java. Вивчаємо на протязі 4 років, ми вивчаємо, якщо хтось дивився на наш сайт, то, в принципі, ті всі складові, які там перераховані, ми вивчаємо їх усі. Тобто це програмування, звісно, на протязі 1,5 року в чистому вигляді програмування. Далі вже різні види, ті, що пов'язані, і є це на сайті на АБІТ, і нашому університетському, це і бази даних, це і алгоритмізація, і ті, що трошки такі технічні, можливо, можливості IT, да, пов'язані з комп'ютерними мережами, з налаштуванням віртуальних машин, налаштуванням операційних систем і так далі. Тобто такі техніко-програмні, скажімо так, моменти, да, навчають наші студенти. В нас є власний технопарк, де студенти можуть опанувати і технічні навики, не тільки програмні в наших комп'ютерних класах, коли вони, звісно, доступні, зважаючи на обставини, скажімо так, і можуть опанувати певні технічні навички навчання, це наш технопарк. Далі вивчають студенти data mining, да, тобто те, що пов'язано з аналітикою Big Data, те, що таке, ну, власне, в принципі, зараз такий стрім. А те, що пов'язане з штучним інтелектом, це можуть бути дисципліни, пов'язані з мобільною розробкою, дисципліни, пов'язані з кібербезпекою. І, власне, для деяких дисциплін другою мовою програмування в нас є Python. Тобто, починаючи з другого курсу, студенти потихеньку ще до Java додають до певних дисциплін, за надобності, як ми кажемо, додається і Python, і, власне, такі дві мови ми вивчаємо. Основна Java, трошки не основна, але потрібна, то Python. Вивчаємо те, що пов'язано з розробкою додатків, багатопоточних додатків, тестування програмного забезпечення і так далі. Тобто, власне, після того, як студенти закінчують всі 4 роки навчання, ким вони можуть працювати, тобто на що вони можуть претендувати. Власне, студенти також вивчаються фронтенд і бекенд програмування. Да? Деякі студенти, в нас вже був перший випуск цього року, і є ті, хто працюють тестувальниками, да? Тобто, ну, частіше, в принципі, починають. Є ті, хто вже працюють розробниками, власне, джавістами, є фронтенд-розробники, працюють студенти. Декілька студентів трошки почали свою кар'єру в аналітиці даних, да, тобто пов'язаної з аналізом даних, big data і так далі. Тобто оці всі посади, скажімо так, можуть обіймати наші студенти. Тобто це тестувальник, це фахівець з інформаційних технологій або розробник програмного забезпечення, це аналіз даних, аналітик даних. Це може бути системний адміністратор, тобто в нас є технічна така складова комп'ютерні мережі і, власне, кібербезпека, яке додає таку програмну пулу до цих технологій.
Це те, що стосується взагалі-то місць, і можуть бекенд, фронтенд розробниками працювати, власне, студенти, ну, вже магістри, ті, що прийшли до нас у магістратуру, вони, власне, тими спеціалістами, скажімо так, і працюють. З ким у нас є зв'язки, тобто практика. На протязі 4 років навчання у студентів двічі є практика. Ми цього року трошки змінили свій навчальний план, взагалі-то він змінюється щороку. І на третьому курсі у наших студентів також є практика. Тобто у нас є можливість і є заключені договори з EPAM, SoftServe, ISD, іншими компаніями, скажімо так, не тільки нашого міста, вони є всеукраїнські, для того, щоб наші студенти могли на базі цих компаній проходити практику. І є домовленість, наприклад, з компанією Eclipse про так звану інтернатуру. Ну, звісно, не на там багату кількість студентів, і цього року вже двоє студентів, зараз уже четвертого курсу, вони пішли на, тоді ще рік тому вони пішли на оплачувану інтернатуру. Ну, як тут говорять, кожен труд повинен бути сплачений. Тобто вони пішли на оплачувану інтернатуру, зараз вони вже там працюють. Скажімо, є такий момент. Да? Тобто можна піти на практику, там залишитись, можна просто попрактикуватися, піти кудись в інше місце. Можна піти, як варіант, є, скажімо так, з інтернатурою. Студенти можуть, знову ж таки, якщо все буде добре, там і залишитись уже після інтернатури на працю. І, власне, після 4 років навчання дипломування студенти пишуть бакалаврський диплом. Багатьом було страшно цього року, але, тим не менш, все було добре, всі відпрацювали. Це що стосується студентів-бакалаврів. Щодо вступу, ми не знаємо, звісно, яка буде ситуація з її вступом на літо наступного року. Да? Те, що зараз говорять, це знову ж таки НМТ. За НМТ складається українська мова, історія України, ну і, звісно, власне, математика. У вигляді електронних тестів, в принципі, це єдиний такий тест для всіх. Те, що стосується міжнародних можливостей, у нас є договіри, власне, студенти вже їздили кілька разів. Бранденбурзький університет прикладних наук, це такі на коротенькі відвідування, да, таке короткочасний візит.
Також в університеті імені Альфреда Нобеля студенти можуть залучатися до програми «Семестр за кордоном», і наші студенти з нашої спеціальності також є така програма. Ну, університети приймають за нашою спеціальністю, вже декілька студентів навіть цього року, незважаючи на обставини, поїхали, власне, і хлопці вдалося нарешті, і дівчата також поїхали, декілька студентів бакалаврів поїхало і минулого року їздили семестр за кордоном по обміну. Це може бути Турція, це може бути Німеччина, ну, звісно, сусідня Польща, тобто Хорватія і так далі. Власне, приймають. Цього року, здається, мені Фінляндія студенти також отримали запрошення і можуть освоювати протягом семестру, власне, отримувати знання в семестрі за кордоном. І ці оцінки з певних предметів їх можуть бути перезараховані, скажімо так. Це що стосується бакалавру. Можливо, ну я так розумію, що більшість бакалаврів, я думаю, що магістратуру, напевно, не потрібно чіпати. Також на нашій кафедрі ось буквально вже в листопаді місяці, десь у середині листопада місяця, проводяться різні івенти, вони є відкритими, деякі з них, деякі, власне, в рамках освітніх програм. Проводяться, минулого року ми проводили вже такий марафон IT-технологій, онлайн-марафон, де фахівці з провідних IT-компаній розповідали різні, були і мастер-класи, були якісь щось на кшталт там розповідей або щось лекцій, було щось типу воркшопів, да, коли студенти там розробка додатків на якійсь мові за годину, скажімо так, да, фахівці ділилися, як такий простенький можна зробити. Власне, на що той профіль LinkedIn, чи він взагалі потрібен, як його заповнювати, як можна зайти в IT, які знання, да, як простіше там податися до IT-компаній. Були там простіші там навики, як зробити там або сайт, або програму, або певні моменти щодо тестування програмних продуктів, і з студентами це обговорювали. Тобто такі якісь практичні або такі ситуативні заняття з провідними фахівцями з IT-компанії. Цього року в нашому інстаграмі це також буде, як завжди, така коротенька, скажімо так, реклама. У нас це проходить протягом тижня, тобто якщо комусь буде цікаво, можна залучатися не тільки нашим студентам. Ця інформація відкрита. В конференції Zoom можна приєднатися і подивитися, послухати, власне, чим живуть наші студенти, і не тільки наші студенти, а й, власне, IT-галузь. Це з того, що буде вже незабаром, скажімо так. Можливо, є якісь питання до мене?
Ну, до вас поки що не було, Юлія Миколаївна, а були питання, чи приймаємо ми іноземних студентів. Так, ми приймаємо іноземних студентів. Якщо є бажання, долучайтеся до нас, приєднуйтесь до нас. Є відкрита інформація на сайті, заходьте. Якщо питання я не відповіла, чи вам мало цієї інформації, ви можете нам написати у Дірект, і ми з вами поспілкуємось ближче. Що на практиці? Що буде на практиці? <laughs> Юлія Миколаївна.
Практика взагалі-то за тим, яким напрямком ви йдете, тобто, по-перше, чи вистачає вам знань. Якщо вам знань вистачає, то це вже йде так звана відкрита лаба, да, і ви там вже отточуєте свої, власне, практичні знання. Якщо вам знань буде ваших, ну, недостатньо конкретно вам, да, тоді вас беруть вже в таку, спочатку такі невеликі десь протягом 2 тижнів курси, доточують вам ваші знання, а потім ви йдете вже таку, вже, як то кажуть, у відкрито, тобто вже такі в практику йдете, скажімо так, уже, власне, в IT-компанію. Іноді ми проводимо, було у нас декілька разів, ми проводимо такі заняття, де з деяких дисциплін проводять, ну, наприклад, минулого року тестування програмного забезпечення протягом 2 семестрів викладали практики з EPAM і з компанії SoftServe. І, в принципі, по завершенню курсу були там краш-курси коротенькі. Якщо ви нормально засвоїли технічну складову, да, тобто вас викладач може рекомендувати щодо технічних знань, вам необхідно пройти співбесіду з іноземної мови, щоб, тобто, технічний скіл ви підтвердили протягом цих занять. Викладач, як то кажуть, за вас ручається. А англійську мову, ну, наприклад, B2 вам необхідно буде підтвердити протягом інтерв'ю. Якщо там у вас все буде добре, да, значить ви йдете. Так, можна обирати галузі, наприклад, минулого року у нас деякі студенти пішли там і фронтенд-розробниками, а деякі студенти пішли після, добрий у нас викладач на 4-му курсі з DevOps, і деяким студентам сподобалося, скажімо так, цей момент, і пішли, наприклад, у DevOps. Хтось пішов розробниками, хтось тестувальниками, тобто ви можете обирати напрям, не галузь, скажімо так, а напрям з практики, на яку ви б хотіли би, скажімо так, претендувати. Можливо, це буде BI, можливо. Тобто галузь ні, а от, ну, скажімо, напрям так. Я думаю, що я відповіла на запитання.
Так.
Так, можливо, да.
Ще питання будуть? Питань більш немає. А я ще хочу сказати, що зараз в нас триває запис на курси підготовки до ЗНО НМТ, які в нас будуть відбуватися на протязі півроку. Записуйтесь, будь ласка. На цьому тижні ми проводимо безкоштовні уроки по предметам українська мова. Вчора був, сьогодні математика, завтра плануємо англійську, щоб ви подивилися, якщо це для вас доцільно, доречно, так, ви можете до нас приєднатися на ці курси по підготовці. І скажу вам чесно, що половина з абітурієнтів, які до нас ходять на курси, вони стають нашими студентами в подальшому. І мають пільги, тому що добре викладаються в нас. Так, екзамен з англійської мови в кінці курсу.
Да, в кінці третього курсу здають екзамен з іноземної мови, тобто 2 роки студенти вивчають, ну, доволі таки плотно іноземну мову. У нас 8 годин, тобто це 4 рази на тиждень. Студенти зустрічаються з викладачем іноземної мови, це про перший, другий курс. На третьому курсі трошки менше, вже 3 рази на тиждень, да, скажімо так, зараз зустрічаються студенти. В кінці третього курсу здають екзамен з іноземної мови, на четвертому курсі ще двічі на тиждень зустрічаються з викладачем для підтримки, власне, своїх знань, тобто основні це перші два і третій курс такий в цьому моменті завершальний, і для того, щоб ви могли пройти співбесіду з іноземної мови. Да? Тобто, коли ми йдемо на виробництво вже кудись там в IT-компанію, це технічні скіли, це софт-скіли і, власне, це іноземна мова. Технічні скіли ми надаємо. Софт-скіли студенти, як правило, обирають, є 25% дисциплін, студенти обирають з загальноуніверситетських дисциплін або кафедральних професійних дисциплін, тобто ви можете деякі дисципліни обирати голосуванням, скажімо так, за своїм власним подобанням. Як правило, це, якщо не професійна дисципліна, то це якраз такі дисципліни щодо психології там, або щось іще, да, які допомагають вам здобути оці, скажімо так, софт-скіли, я говорю. І іноземна мова, ну, вона, крім того, що вона скрізь є, вам необхідно буде пройти співбесіду. А якщо студент не пройде атестаційний екзамен, ну, нащо ми зразу, як то кажуть, про погане, все буде добре. Ви навчаєтесь протягом 3 років, навчаєтесь як професійної лексики, так і лексики загальної, скажімо так, тобто за ці 8 годин на тиждень у вас є, як то кажуть, загальна лексика і професійна лексика. Тому вже на третьому курсі в нас вже один випуск, вже один раз студенти здавали, будуть цього року здавати і зимою і будуть літом здавати, в зв'язку з воєнним станом не здавали літом, будуть здавати, власне, зимою студенти, але ті, що здавали, все було дуже добре. Класні були презентації професійні і говорили дуже добре, тобто розмовна англійська також дуже класна.
Ще питання є? Питання, якщо, ще раз напам'ятаю, якщо у вас залишаться питання, ви завжди можете їх задати нам у Дірект, у питання на сторінці Nobel.ua. А зараз, Юлія Миколаївна, ще щось маєте?
І коротеньку інформацію, да, як я вже сказала, в листопаді, десь в середині листопада, з 10 десь 12 числа, в нас збирається, як я вже сказала, такий IT-тиждень, можна доєднатися до тих подій, які вас, можливо, цікавлять, з якихось напрямків, або взагалі послухати. Тобто можна доєднуватись будь-кому і, власне, це подивитися, послухати. Крім того, є контактна інформація на нашому сайті і на сайті для абітурієнтів, якщо необхідно там, прийти на кафедру, якщо хтось, скажімо, є в Україні, в місті, да, і там поцікавитися, що, як, коли, і, власне, взагалі-то поцікавитись, скажімо так, університетом Альфреда Нобеля. Контакти всі є на сайті, є, можна через кол-центр, тобто ми вас запрошуємо і чекаємо.
Дякую, Юлія Миколаївна. Ми вас запрошуємо. Університет відкритий завжди для вас, для абітурієнтів, для ваших батьків. Тому приходьте, зателефонуйте, ми завжди раді і відкриті для вас. А сьогодні ми вже будемо завершувати. Дякую велике, Юлія Миколаївна.
Дякую вам.
Дякую всім, хто до нас приєднався. І ми вас чекаємо завтра в прямому ефірі. Слідкуйте за нашими анонсами. До побачення.
Дякую вам. До побачення.